Росинант під час привалу подорожніх в лісі поскакав до табуна молодих здорових коней, яким його компанія не припала до душі. Коні стали кусати і відбиватися від бідолахи, а пастухи почали бити його батогами. Дон Кіхот в захваті від нового приводу до бою кинувся на захист свого вірного коня. Тут табунники так відлупцювали і лицаря, і зброєносця, що чудодійний бальзам їм би дуже знадобився. Неабияк постраждавши, вони так стогнали, що над ними зжалився шинкар, пустивши переночувати на горище будинку. На ранок лицар вирішує виготовити свій цілющий бальзам і відправляє Санчо Панса закупити все необхідне. Результату чекати довго не довелося. Дон Кіхот одужує, а ось у Санчо цей бальзам викликає блювоту.